Його боялися, але водночас поважали. У селі Верховина серед темних лісів і важких туманів мешкав Мольфар Нечай. Помер він ще у дві тисячі одинадцятому році, але його зошити, ті, що він записував уночі, з молитвами і словами, що приходили до нього ніби з неба, залишились. В одному з них, який нещодавно знайшли в глиняному горщику, схованому під каменем, було написано про те, що ще буде. Чітко, прямо, без двозначностей. Те, що ми зараз переживаємо, він передбачив десятиліттями раніше. Пише це не ради себе, а ради тих, хто прийде, коли мене вже не буде. І коли ви це читатимете, буде велика війна, що зійде на край мій, на землю України, і знатимете, місяць трійці бас буде найважчий у всій війні, бо тоді вирішиться, хто паде, а хто встане. А до того буде так. Україна отримає волю, але воля буде мов у зашморгу. На початку дев'яностих вільні стануть хибними, бо будуть тішитися свободою, якої ще не вміють тримати. Президент перший з комуністичним серцем, другий з грошима в кишені. Третій в біді впаде, бо правда про його смерть буде затемнена. Четвертий буде обраний з гріхами, і гріхи ті з заходу і сходу. А ось п'ятий той стане, коли вже над головою висітиме тінь великого кровопролиття. І зватиметься він Петро. У році дванадцятому піде вода з берегів, народ збереться, встане. Але настане зима, і від сходу прийде лід з ножем. Той, що керує північним царством, лукавий, з очима мертвими, ім'я його Володимир, захоче взяти землю, яку раніше вважав своєю, і піде на Крим. Крим буде зданий без бою. Це станеться в березні, і це буде початок довгої біди. Народ у степу, що на Донбасі, буде розірваний між двома таборами. Один брат піде проти другого, і буде там війна вогню й металу. Петро, що прийде після крові на Майдані, буде обраний у спішці. Він не хотітиме війни, але втягнеться в неї. Мир буде йому тільки снився. Обіцяє закінчити війну за тиждень, а вийде роки. З ним підуть ті, що зрадять, і ті, що боротимуться до кінця. Але сам він не витримає довго, бо народ втомиться від обіцянок без діла. Після Петра прийде незнаний, не з політики, не з армії, не з церкви, гратиме на сцені, смішитиме людей, носитиме образ вигаданий, президента у кіно. Але кіно стане явою.
Його виберуть не тому, що знають, а тому, що втомились. Народ захоче не досвіду, а свіжого обличчя. І зелене ім'я принесе нову надію, але й нове випробування. Він буде не злий, але й не готовий. За ним не стоятимуть ані святі, ані чаклуни. Буде сам серед вовків. І почне з обіцянок миру. Піде на схід говорити з простими, шукати миру з тими, хто не хоче миру. Буде просити про діалог, коли у вікна летітимуть ракети, і всі будуть сміятись з нього, і ворог, і свої. Але не зламається. Йому дадуть ультиматуми, він відмовиться. Йому скажуть «капітулюй», він стане міцно. І в дві тисячі двадцять другому році, коли вибухне велика війна, він не втече, а міг. Двері в літак були відкриті, але він сказав «Я тут» і залишився. І тоді народ побачив у ньому не актора, а людину, що не боїться вмерти. У перші дні великої навали на нього полюватимуть. Ворог кине диверсантів у Києві. Буде дві спроби захопити його наживо. Двічі врятують випадково. Один з охоронців, що мав зрадити, злякається і втече. А другий – простий солдат – затулить собою вхід. І тоді Зеленський зрозуміє – він має стояти до кінця. І слово його зміниться від жартів до наказів, від ролі до відповідальності. За його часу Україна стане армією. Вчителі, програмісти, фермери – усі візьмуть зброю. І буде серед них щодня. У нього старі черевики і плащ не новий. Але він буде там, де гримить. Він проситиме у світі «дайте зброю, не слова». І йому даватимуть. Але мало, і не все, бо світ боїться Путіна. Але Зеленський буде говорити доти, поки не почують. Усередині його влади буде багато зрадників. В офісі двоє, які передаватимуть інформацію ворогу. Один – полковник в запасі, другий – дипломат з радянськими зв'язками. Їх викриють не одразу, але він не довірятиме більше нікому, лише вузькому колу. Смерть буде поруч з ним часто. Під час обстрілу у Бахмуті загине охоронець, у Харкові журналіст, що їхав з ним. У жовтні дві тисячі двадцять третього року зіб'ють гвинтокрил за півгодини після його відльоту. Але його триматиме сила, сила народу, що вірить у нього. І саме ця віра не дасть йому впасти. На нього будуть нападати не тільки зброєю, буде велика хвиля наклепів. Скажуть, що він втік, що продав Україну, що домовився з Заходом, його принижуватимуть, а він мовчатиме. Бо візьме за правило – мовчання теж зброя. І ті, хто спершу не вірив, повірять згодом.
Бо бачитимуть, він стоїть. А ті, що ганьбили, зникнуть самі. Один з них втече до Австрії, інший фе буде схоплений за корупцію. У дві тисячі двадцять п'ятому році навесні всі будуть думати, що вже слабне ворог, будуть перемоги і тиша ніби прийде, але то буде омана, бо саме тоді, коли народ найменше чекатиме, станеться удар. І удар прийде з півночі знову, не як у дві тисячі двадцять другому році. Тепер буде хитріше. Диверсії, дрони, підриви зсередини. Ворог буде у формі нашій, але серцем чужий. І тоді, у місяці трійці, на червень буде страшне. За тиждень впаде стільки людей, як за півроку раніше. Піде удар на Київ. І з Білорусі, і зі Сходу, і з півночі. Буде зрада у вищих чинах. Один генерал сховає наказ, один політик втече, один чиновник продасть дані, але народ знову стане. І саме у червні буде ніч, коли вирішиться все. В ту ніч, коли хмари стануть червоні і впаде вогонь на військовий об'єкт, ворог відступить не через зброю, а через страх. Бо тоді з неба прийде знак. Він буде довго триматись, йому колотимуть кров, замінюватимуть тінь, двійників буде три, але влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, саме після трійці, він більше не з'явиться. Офіційно скаже «хвороба». Насправді буде покараний своїми. Вірний йому полковник принесе йому смерть, і тіла його ніхто не побачить, бо не буде що ховати, згорить усе, тоді й почнеться нова доба. Не одразу, але лінія обірветься. Не лякайтесь трійці, не бійтеся смерті, бо з неї виростає нове життя. Але пам'ятайте, червень дві тисячі двадцять п'ятого року стане межею. Після нього вже не буде того, що було. Росія втратить форму, Україна здобуде дух. А ті, хто пройде той місяць, стануть тими, хто будуватиме іншу країну. І тоді прийде новий правитель. Не з партій, не з Києва, а з гір. Слово його буде просте, а серце чисте. І з ним почнеться відбудова. Після вогню – зерно, після смерті – воскресіння. Ми не просимо вас вірити, ми лише передаємо те, що було записано багато років тому. Мольфар Нечай не грався у слова, його пророцтва вже збувалися. І тепер, коли ми наближаємось до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, маємо бути особливо уважні. Не до вигаданого, а до справжнього, бо місяць трійці чи червень буде важким, але з нього почнеться кінець великої біди. І вже не словами, а діями ми маємо зустріти ті дні.